Всім привіт, з вами я, Еля, і це відео про те, як я попала до 4 роблоксерів в відео, на трансляцію і так далі. Це відео зараз я записую, і на задньому екрані ви будете бачити, як я, моя сестра і подружка граємо в Пвп. Розказую про 4 роблоксерів. Перше це в нас буде Мяві, другий Robloxer це буде в нас Рбеікс, третій Robloxer це буде в нас Ліза, а четвертий, останній, це буде в нас Янчик. Я думаю, ви всіх знаєте, а якщо не знаєте, то одного маєте знати. Докази у мене є, можна так сказати, пруфи, але є тільки на двох роблоксерів, і це останніх, які я розкажу. А на двох роблоксерів немає, бо тому що зараз вам розкажу чому. І перший Robloxer це в нас буде йти Мяві. Я не знаю, як точно назвати, але на екрані появиться її аккаунт. Вона ще знімала відео, що вона іде з аккаунта і типу з Роблокса продає аккаунт, щось типу того. Це дуже обідно, бо вона дуже круті відео знімала. Як я до неї попала? Я просто зайшла, була типу на сервер, я багато разів заходила до неї, не могла зайти, ну і настав той день, коли я зайшла, і воно реально зайшлося. Ми пограли пару каток, це було дуже круто за підписниками, але потім вона вийшла, от і все. Дуже коротко і ясно, но вірте, не вірте, ну отак от. Другий Robloxer це в нас де Рбеікс, RBX, я не знаю, як ви називаєте їх. Я теж попала, це, тобто я попала в відео в неї, в Рбеікс. Я ще пам'ятаю її скін, він був дуже красивий, і там ще була така кепка, як я не помиляюся, собачка, якщо це вона була, може це інший був Robloxer, але я пам'ятаю, це мав бути Рбеікс. І я дивилась на її аккаунт, і я не могла знайти цього відео, на жаль, можливо, в неї обложка інша, а відео зовсім інше, я хз. Ну, коротше, я не могла знайти. Кепка така була дуже красива, собачка, я її ще хотіла дуже купити, я ще навіть фоткала, як я знайшла її в маркеті і вже збиралась купити, але в мене просто не було робоксів, тому я її не купила. <laughs> Ну, що можу сказати, я просто не знаю точно, чи Рбеікс видалила це відео, та як вона, по-моєму, не видаляє свої відео, але може вона там щось, їй не сподобалося відео, і вона видала іменно то відео, там, де я була. Я пам'ятаю, я ще була в скіні зайчика, буде на екрані оцей скін, він дуже вообще крінжовий. Ну, це обідно, якщо вона його видалила, це іменно відео, там, де я попала. Ну, а третій такий досить цікавий Robloxer, це в нас є Lzz_rbx, чи як вона називається, я не знаю, як прочитати. На екрані теж її аккаунт, профіль, можна так сказати, появиться. Ось. Я в неї трохи брала ідеї, типу, скінів, щось типу того ви могли би замітити. Вот. А іменно я попала до неї не на відео і так далі, я до неї попала в пряму трансляцію. Більшість людей, які знімають трансляції, їх потім видаляють, але вона їх виставляє, і тому це дуже файно, бо якраз є докази цього. А іменно як я попала? Я з нею грала, але іменно на трансляціях я не могла знайти там, де я якраз грала з нею.
Вот, на серверах там, типу, ми могли грати, типу, вишибали, або хованки, або, типу, murder, хто є murder, відгадай, типу, шериф має відгадати. Вот. Ну, а саме я до неї попала на трансляцію, вона просто любить робити, ну, їй подобається, вона казала, робити рубрику «Оцінює скіни». Вона оцінювала різних людей і їй в чаті, типу, писали. Там на трансляції було видно, як я писала нік, перший свій, потім моєї сестри, но мій вона замітила і оцінила, а моєї сестри не замітила і не оцінила. От. Зараз я вам покажу екран там, де вона знайшла мене, і вона там такі просто в мене були емоції, я така була рада, а плюс вона ще й не оцінила просто, типу, десь з 10 або ще щось. А вона сказала, що вона хоче цей взяти скін, і вона би взяла цей скін, що він крутий, прикольний, боже, це було дуже круто, і зараз вам покажу цей момент.
Мне все нравится. Очень красиво. Я не знаю. Так, еще дальше пооцениваем. Ты меня не оценивала. Ребят, я не вижу. Простите, пожалуйста. Я тут... У меня много всего здесь, я просто не успеваю. Еще два человека, я буду заходить в другую. Вау! Вот, блин, вот этот классный. Я бы такой скин точно такой же сделала. Вот серьезно, хоть сейчас, потому что у меня робуксы есть. Но я копировать не буду. Поэтому да, ну блин, скин реально классный, 10 из 10. Мне все прекрасно вообще.
Ну, коротше, як ви поняли, це просто такі були емоції, я така була рада. Ну, вона могла взяти мій скін, але я їй нічого не писала, просто в мене були такі емоції. Я могла написати «бери скін» і так далі, але вона не копірує, вона сказала. Ну, ви тут все бачили і чули. Ну і останній Robloxer, це є Янчик. Боже, це вообще... Я колись її назвала Ланчик. Я Ланчик, типа ланч, бля. А потім мені подружка сказала, що це не Ланчик, а Янчик. Вона, типу, плюс ще й називається Яна. Я така думаю, ой, боже, це позор. Коротше, це було ще пару років тому, як я попала до неї в відео. Та ті всі трансляції відео, ну добре, трансляція ще була більш-менш десь, може, місяць тому, 2 місяці, ну таке, щось типу приблизно, і я ще цю трансляцію знайшла, ну от відео я ледве-ледве її знайшла. Це було прям дуже давно, що коли в мене був дуже старий скін, у мене не було так багато годлі. І взагалі, чи були вони годлі, я не пам'ятаю. По-моєму, відео буде видно, чи не буде видно, що в мене є вони. Ну, коротше, я попала до неї відео, вона прям, я їй подарувала подарок, подарувала я їй Ice Wing, ну, зараз це все ви побачите на екрані. Ну, перше я хочу вам показати фотку, що я з нею сфоткалася. Ось. Ой, на цій фоті просто такий скін був мільйон з 10, але це ж було дуже давно, і колись для мене цей скін був вообще реально прям мільйон з 10, а зараз мільйон з 10 в лапках. Ну, і перед тим, як вам покажу я це відео, я хочу показати вам фотку, щоб ви змогли подивитися це відео, якщо що. Ну і нарешті дивіться ось це відео.
Да. О, ребята, кстати, я хотела бы попросить прощения за мое небольшое отсутствие. Да, я решила сделать себе небольшой отдых. Я надеюсь, тут ничего страшного нет. Я не пойму, кто забрал пистолет. Ты? А, ну, моя подписчица забрала пистолет. Отлично.
Ну, ось так от. І я думаю, ви зрозуміли, у мене там, типу, скін такі пончики, навушники, я така була вся розова, і там, де ще вона казала, типа, хто забрав п'єс, це якраз я забрала п'єс, вона побачила і сказала: "О, це моя підписниця забрала п'єс", і мене вона, звісно, вбила, ну, вона ж професіонал, вот. А на той момент я ще не так файно грала, як зараз. І все одно я це згадую просто, в неї ж зараз в Ютубі галочка, вона така популярна і крута, я взагалі за неї дуже рада. Ну і ще кусочок відрізка, як я їй подарувала подарок. Якщо що, я подарувала ось цей вот Ice Wing 1, там де пише E1 Ліна 2, це мій нікнейм, вот. Це відео підходить вже в кінець, я вже закінчую це відео, я тут зараз за Анею граю, як ми, коротше, попалася нам ця карта, і ми дуже довго робили в трубі всякі різні скіни і штуки. Ой, які скіни, ну, ефекти у ті. Тут я стала якимось голубим чучелом, тут сестра стала прозорою, тут я стала прозорою теж. І моя сестра теж стала прозорою, ой, тою голубою. І вийшло так, то, що ми двоє одинакові, прозорі і голубі. Тут мене трошки труба піджарила, я стала як негром чорна, більш негр, ніж Аня. А тут ми вже закінчуємо, бо тому що Аня стала двійнятою, чи як то сказати, і вже не можна грати, і ми почали грати Пвп. А на цьому все. Напишіть, чи ви колись попадали до популярних роблоксерів. Ну і всім пока-пока.